Про головне – події в Харкові та області восьмого вересня. Шестирічна дитина отримала важкі поранення в Куп'янську. У неділю вона потрапила під мінометний обстріл і зараз знаходиться в відділенні нейрохірургії з вибуховими травмами. Як у прифронтовому місті опинилася дитина, наразі з'ясовують чиновники. Адже примусову евакуацію тут завершили ще рік тому. Очільники військових адміністрацій, як районної, так і міської, неодноразово наголошували, що жодної дитини на території громади немає. Начальник ХОВА Олег Синєгубов в етері нацмарафону повідомив, уже з'ясували, що батьки дівчинки самостійно виїхали, а дитину залишили з бабусею. Коментуючи цю ситуацію, він відзначив, що має велику кількість питань до всіх служб. Російська пропаганда тим часом вигадала особливо екстравагантний фейк про Куп'янськ. Ворожі видання заявили, що Зе Ес У тут використовують школярів як живий щит. Тобто нібито розміщуються в будівлях шкіл, де одночасно навчаються діти. Цю брехню зафіксував Центр протидії дезінформації. У Це Пе Де нагадали, що навчання в куп'янських школах відбувається виключно в онлайн-форматі. Загалом за останній рік після примусової евакуації в Куп'янську вчора вперше виявили єдину дитину. Один приліт зафіксували в Харкові за перший тиждень вересня. До міста долетів Бе Пе Ел А «Молнія». Поранених і загиблих не було. Мер Ігор Терехов відзначив, що така обнадійлива тенденція не має притупляти пильність харків'ян. Ситуація може змінитися будь-якої миті. У Лозовій досі не відновили повноцінне енергопостачання після удару по критичній інфраструктурі. Наліт Бе Пе Ел А, який залишив місто без світла, стався в ніч із третього на четверте вересня. З того часу йдуть ремонтні роботи. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що наразі електрику в громаді включають по черзі різним абонентам на шість годин. Наприкінці минулого тижня це було лише по три години. За його оцінками, всі роботи завершать за день-два. Тим часом у місті почастішали аварії на водогонах, повідомив мер Сергій Зеленський. Він пояснив це перепадами напруги та гідроударами, що розривають труби. Повне місячне затемнення спостерігали харків'яни ввечері сьомого вересня. Місяць занурився в тінь землі після двадцятої. При цьому мав червонуватий колір. Такий місяць інколи називають кривавим, відзначив у коментарі медіагрупи «Об'єктив» астроном ХНУ імені Каразіна Володимир Кажанов. Повною мірою з тіні супутник вийшов ближче до опівночі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!